Вперше на теренах Ютубу. Виключно про українські комікси, анімацію, ігри та фільми.
Рендеринг 3D-эффектов в «Властелине колец» делали у нас в Украине.
No way!
Yes, it was in here.
Піарщик дзвонить: "Добрий день, у вас є ідея, як піарити наш фільм?" Як так?
Пограбування.
Украинские комиксы должны издаваться украинским языком.
Чи у mavka, чи у нявок є така особливість, у них немає спини. Ви бачите нутрощі ззаду.
Оці от штуки, в яких я просто клав цеглу от зараз. Це фільм справді для дітей.
12 – це другий пубертатний період, тобто вони розмовляють тільки про секс, матюки і всяку фігню.
Шикарная прорисовка всего, кроме анатомии.
Автор его позиционирует как украинская манга.
Скажіть чесно, Любомир у вас забрав паспорти, так?
Честно?
Ми розкажемо все про український розважальний контент.
25 серій про Україну, про кожну частину України, кожен раз новий режисер.
Это то, о чем я говорил. Это должны распространять комиксы нагло и громко, как распространяют фильмы или певцов.
Що багато поп в кадрі.
Срака, я б навіть сказав.
Більше половини фільму.
Попа — це жіноча, а там срака була якби чоловіча, чи не така, знаєш.
Чоловіча срака?
А Саша, ми шукали живу людину. Ми шукали живу людину з характером.
Мы придумали, что существует мир фей.
Коней там 50 з чимось і каскадерів більше сотні. Це 2 дня такого драйву я не можу передати.
Таємниці українського продакшену та підступні інтриги медіагігантів.
Когда приходят там заказчики или продакшн, говорят: "Слушайте, нам нужно очень смело, так, чтобы там прямо раз, <laughs> смешно, вирусно".
Грає Тріс Мерігольд і Айрін, яка, я не знаю там який персонаж.
Тобто ти береш тьолочку і йдеш в кіно.
Тёлочка?
Підпишися прямо зараз на новий сезон гік шоу «ПрофіТролі» і не зволікай!